Кремль залучає студентів Африки до наступу на Харківщині. Зазначається, що російські чиновники там уже все частіше погрожують не продовжувати візи африканським студентам і загалом молодим працівникам, якщо вони не погодяться приєднатися до армії. Також там написано, що африканці, яких затримали, змушені вирішувати між депортацією, так, обирати, і бойовими діями. Що можете загалом сказати з цього приводу і яка мотивація в цих нових так званих новобранців?
Ну, дивіться, вони їдуть, ці молоді новобранці з далекої Африки, їдуть за програмою Work and Study. Тобто вони їдуть, ну, їх так затягують працювати, навчатися. Звісно, потім різні моменти є, когось насильно затягують до війська, ось такими примусовими заходами, комусь пропонують шалені гроші. Є така цифра, називалася, що пропонують африканським військовим, ну, військовим, ті, хто в майбутньому стане військовим, одягне російську форму, 2200 доларів на місяць. Якщо врахувати, що там є зарплатня в країнах Африки, не всіх, звісно, але в переважній більшості вимірюється в десятках доларів на місяць, то 2200, то це шалені гроші, можливо, ну, то що можливо, є люди, які погодяться. Я особисто розглядаю цю історію з точки зору росіян, тут два моменти. Перше, це піар. Що ви бачите, за нас воюють добровольці, інтернаціональні полки, от цю історію можна розганяти дуже класно. А інша сторона – це банальний заробіток грошей для людей, які в темі і в долі. Як би можна було зробити? Наприклад, там, ти знаходишся десь в Кремлі, організовуєш цей процес, обіцяєш африканцям такі великі гроші, ну, співрозмірні з тим, що отримують російські військові. Коли вони приїжджають, банально обрізаєш їм кошти, кажеш, ні, не 2200, а 500, і ти мовчиш. Щось скажеш, підеш на нуль і там загинеш. В принципі, не доводиться обирати, що ну окей, 500 так 500, все решта залишається в кишенях у людей, які мають дотичність до влади. А якщо помножити це, наприклад, там, на 1000 людей, це о, непогано, 10 тисяч, о, взагалі непогано. А бюджет формується з рахунку, що людина отримує 100% грошей. Не забуваємо про гроші, які виділяються на лікування, поранення, компенсація загибелі рідним. Я впевнений, що рідні громадян країн Африки точно ці гроші ніколи не побачать, а їх просто розпиляють там десь посередині.